Ігор Кондратюк, о, звичайний український пенсіонер. Ну, насправді, якщо так розібратися.
Ну,
Дивіться, програми не знімає, зараз все сидить вдома на пенсії собі спокійно і так далі. Ось, і тема пенсії, звичайно, дуже всіх цікавить. І е, от у моєї мами пенсія десь до чотирьох тисяч гривень, якщо я не помиляюсь.
да, в мене у тітки дві.
І ось Кондратюк вирішив поділитися також тим, як, як, як в нього пенсі, пенсіонерське життя протікає.
Хороша пенсія в Кондратюка.
Слухайте, ну, по-перше, він же ж був науковець, він же ж там багато чого всякого, це десь там працював в цих НІІ, по-моєму, і так далі, якщо не помиляюся. У нього ступінь, по-моєму, якась навіть є е, в, в наукова. Ну, я можу помилятися, але я просто пам'ятаю, що, що завжди, да, десь так було, що якась інформація була. І він поділився про те, яка в нього пенсія – десять тисяч гривень.
Клас. Ну, взагалі, давайте не будемо забувати, що Ігор Кондратюк приймав участь в програмі «Що, де, коли». Він знає, як зробити, що зробити, де зробити і
Угу.
І коли
коли це можна зробити. Він взагалі в цьому, ну, геніальна людина. Ще він, до речі, там це було інтерв'ю у Дьоміна «Слава Плюс», і ще Дьомін там просто закляк, як він два роки тому в інтерв'ю йому казав, що він досі живе на заощадження, які заробив, коли працював. І він каже, ти ж два роки тому мені це казав. Я кажу, я досі на них живу. Досі? Він думав, боже.
А Дьомін думає, що заощадження в людей ось такі?
<laughs> Ну, кожен же судить по собі, знаєте, дивиться на свої заощадження і думає, ну скільки тут можна прожити?
Скільки я протягну?
Ну, да. А у Кондратюка, він каже, досі нормально заробляє, але в цьому інтерв'ю є невеличка ремарочка. Він каже про те, що не завжди все треба розказувати людям. Це було по іншій темі.
Mm.
І е, в цій темі, в темі грошей, я впевнений, що Кондратюк дуже знає, що таке, дуже любить гроші. І, типу, і я не вірю в тому, що людина, яка заробляла тоді, ну, там, да, він каже, я був продюсером багатьох проєктів, саме зараз тупо сидить і ніхто не робить, і ніяк не заробляє. Ну, я впевнений, що він якось заробляє, просто про це вам не треба. десять тисяч гривень моя пенсія, йдіть гуляйте, все.
Правильно, бо тому що в нас в Україні це взагалі неблагодарна тема з кимось ділиться.
Це вже десять тисяч пенсія, це вже зараз будуть кричати, блядь, е, з ким ти спиш, хто твій родич, хто твій батя і як ти це заробив. Да, але Кондратюк, ну, десять тисяч десь в Києві. Що таке десять тисяч в Києві?